Доброго дня! Магія Таро Українська, мене звати Олена. Загальний розклад. Важливий сигнал, розклад без питання. Два варіанти. Цифру варіанту вибирайте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитеся. Сигніфікація кверент по першому та другому варіанту. І дивимося, важливий сигнал саме для вас. Кверент по першому та другому варіанту. Ти про що бажають вас повідомити, попередити? Відносно чого надати інформацію? І порада. Кверент по першому варіанту, ваша сигніфікація. Є в вашому оточенні люди, які негативно впливають на ваше життя. Ви рішуче налаштовані по відношенню до ситуації. На даний момент, можливо, на самоті, або відчуваєте себе самотнім. Ви розумієте, що щоб досягнути того, чого ви прагнете, потрібно діяти, потрібно боротися. Але от вам конкретно вказують саме на те, безпосередньо. Можливо, ви маєте сумніви, якщо ви в деякій мірі войовниче налаштовані, то вам говорять, що ви вірно розумієте ситуацію, тому що якщо ви не будете боротися, якщо ви не будете відсікати, протистояти, то ви не досягнете того, чого прагнете, тому що навколо вас значна кількість людей, яка із-за своїх заздростей не бажає, щоб ви досягнули того, чого прагнете в своєму житті, які закривають шляхи, які негативно впливають загалом на ваше життя. Ну, кожній в своїй мірі, кожний по своїм можливостям, але це все загалом конкретно може вплинути негативно саме на вашу реалізацію, на ваше благополуччя і достаток.
Ну і насамперед вам бажають надати інформацію, що ви значну кількість людей вже відсікли. Ви не повинні почувати себе в самотності. Дехто не почуває, дехто чітко розуміє, що вірно вибрав шлях по відношенню до свого оточення, відсікли, очистили свій простір для того, щоб діяти, для того, щоб іти в реалізацію, для того, щоб реалізовувати, реалізовуватись. Відносно іншої частини людей, які мають сумніви, ну тому що ви розумієте, щоб діяти, потрібно взаємодіяти. Тому, можливо, ви і балансуєте ще по відношенню до свого оточення, але ви повинні розуміти, що невірна в деяких моментах і в деяких ситуаціях саме про те, що ворога тримати близько потрібно. Ні, не потрібно. Потрібно відсікати з свого оточення, щоб не було негативних енергій, щоб дана людина не володіла інформацією, щоб дана людина не могла керувати ситуацією. Навпаки, ви повинні закриватися, ви повинні боротися, ви повинні обмежувати, ви повинні вибудовувати власні кордони спілкування, взаємодії з оточенням, особливо саме з тим, якщо ви впевнені, що дана людина негативно діє саме в ваш бік, то ви не повинні навіть роздумувати по відношенню до даної людини, відсікаєте. Потрібно бути рішучим по відношенню до даного питання. От в вашому випадку 100% рішучість. Відсікаєте, очищаєте, і ви очищаєте собі насамперед шлях до благополуччя і достатку. Це те, що ви повинні для себе зрозуміти, кверент по першому варіанту. І без сумніву, без оцих балансувань. Важливий сигнал для вас. Ви тривалий час знаходились в пошуку. В пошуку інформації, в пошуку те, відносно чого або в якому проєкті ви вкладалися, то вам говорять, що ви отримаєте визнання. В те, що ви вкладалися, те відносно чого ви працювали, аналізували, активно діяли по відношенню до новопочинання. Хто працював і вже вкладався саме в проєкт, отримає визнання, а хто мав бажання, був в пошуку інформації, розуміння, то здобуде для себе. В яке нове починання і як діяти, щоб досягнути саме того, чого ви прагнете. Позитивні зміни відбуваються в вашому житті, що стосуються фінансового і матеріального благополуччя і достатку, зцілення.
зовсім в іншому напрямку. Тобто, якщо раніше ви знаходились в підвішеному стані, хтось був в стані жертви, негативні дії, магічні негативні дії, загалом негативні дії саме. Ви знаходились в самотності, ви знаходились в бездіяльності, в неможливості, тому що вам закривали шляхи і не давали діяти, не давали досягати. На даний момент вам говорять важливий сигнал для вас саме який? Те, що зцілення входить в ваше життя, тобто зміни, кардинальні зміни відносно самої ситуації. Якщо ви діяли, якщо ви вкладались в якийсь процес, вкладались в якийсь проєкт, в нове починання, а не досягали результату, то досягнете. Тобто кардинальні зміни, зцілення самої ситуації, ну і досягнення. Ви здійснюєте перехід, тобто ви проходили певні уроки, ви проходили пропрацювання, вам потрібно було здобути чітке розуміння відносно свого оточення. Ви повинні були досягнути, отримати певний досвід, певну мудрість і певні знання, взаємодії, спілкування з людьми і загалом відносно самої ситуації, що склалася саме на даний період. І от ви відчуєте або вже відчули себе самодостатньою людиною. Якщо ви знаходитеся на даний момент ще не впевненості, то ви не повинні знаходитися в бездіяльності і невпевненості. Вам чітко вказують саме на те, що ви духовно розвинена, самодостатня людина, якій відкриваються шляхи, в житті якого відбудеться зцілення, чоловік чи жінка не має значення. Можливо, навіть, щоб досягнути благополуччя і достатку, або ви приймете рішення, що час прийшов рухатись далі, здійснювати переїзд. Можливо, в вашому житті з'явиться самотній відлюдник, чоловік самодостатній, який змінить ситуацію в вашому житті. На даний момент поки що дана людина не проявлялася. Але от саме дана пропозиція, даний шанс здійснить перехід на наступний етап і зцілить загалом ситуацію, як стосовно особистого життя, можливо, ви в самотності, самотня жінка, то в вашому житті з'явиться чоловік, з яким ви будете мати перспективи відносно особистого життя. Побудувати довгострокові родинні стосунки, зцілення от самої ситуації, що стосується благополуччя і достатку, як в особистому житті, так і в фінансово-матеріальної сфері. Да, ви відправитеся в свою мандрівку. Самостійно чи з даною людиною, але ситуація кардинально змінюється, ви здійснюєте перехід на наступний етап. Якщо у вас був етап пізнання, пропрацювання, очищення, ви здобували досвід, знання і мудрість, то даний етап закінчується. Тобто ви проходили уроки, ви проходили пропрацювання, даний етап закінчується, ви зцілили, ви пройшли І вищі сили вам говорять, що ви отримаєте можливість, шанс розуміння, в якому напрямку вам рухатись, як вам діяти, щоб досягнути бажаного результату, щоб досягнути благополуччя і достатку. Якої би сфери життя це не стосувалося. Порада саме для вас. От якщо ви будете рішучі і відправитесь саме до інших берегів, то ви отримаєте згодом для себе чітке розуміння, що завдяки своїй рішучості і самодостатності ви вийдете з бідності, безрезультативності, безгрошів'я і з часом загалом зміните ситуацію стосовно фінансового і матеріального благополуччя і достатку на позитивний, з негативної на позитивний. Якщо на даний момент вам говорять, ви знаходитесь в п'ятірки пентаклів, то, відправившись до нових берегів, ви повинні ясно розуміти, що саме використавши шанс, можливість або працюючи, вкладаючись, активно проявляючись, ви досягнете благополуччя і достатку, ви досягнете результативності саме в своєму житті, якої би сфери життя не стосувалося. Тому на даний момент важливий сигнал саме для вас. Ви не повинні загострювати свою увагу відносно свого оточення. Ви повинні бути рішучим, ви повинні відстоювати, ви повинні боротися і ви повинні бути самодостатнім. Тобто на даний момент вам говорять, що період активних дій, період пропозицій, можливостей шансів, відкриття шляхів, саме от такі зміни можуть відбуватись в вашому житті, тому ви не повинні балансувати відносно свого оточення і те, що відбувається навколо вас. Те, що в вашому оточенні є люди, то вам 100% констатують даний факт, які не бажають, щоб ви жили в щасті, радості, благополуччі, достатку. Якщо ви маєте конкретне розуміння відносно тієї чи іншої людини, то вам говорять: відсікайте. Перед вами відкриються можливості, шанси. Якщо хтось уже вкладався в проєкт, в певний проєкт, нове починання, ви відносно даного проєкту, відносно даного нового починання отримаєте позитивний результат. Визнання говорить саме про це. Ви постійно навчались, вивчали, були в пошуку розвитку. Яким чином вам діяти, як вам досягнути результативності? І от вам говорять, що ви досягнете. Ви досягнете позитивного результату. Визнання з боку людей. Якщо ви взаємодієте, співпрацюєте, надаєте послуги саме, от ви отримаєте визнання як професіонал.
Керуйте ситуацією, будьте самодостатньою. Чітко розумійте, чого ви бажаєте досягнути, рухайтесь саме тим шляхом, вибір, в бік якого ви зробите, і будьте в спокої, в гармонії, в рівновазі, балансі. На шляху прислухайтесь до інтуїції, активно дійте. Саме оці складові нададуть вам можливості досягнути бажаного результату, те, чого ви прагнете. Ви повинні для себе зрозуміти, що важливим сигналом для вас є це саме зміни, позитивні зміни. Вам надають ясне розуміння відносно того, що буде відбуватись на ближчий час і в недалекому майбутньому. Те, чого ви бажаєте досягнути, якщо ви будете активні, якщо ви будете самодостатньо, будете керувати своїм життям і активно проявлятися, то ви досягнете результату. Того, чого бажаєте, будете вдоволені. Саме по відношенню до ситуації. Ви маєте захист. От якщо хтось ще має сумнів відносно свого оточення, що, можливо, все одно отримали інформацію або маєте сумніви, що є в вашому оточенні ті люди, які будуть закривати вам шляхи, і ви не розумієте саму ситуацію, це вас буде вводити саме в негативний емоційний стан, або ви будете загострюватись саме на цьому увагу. Ні, вам говорять, цього не потрібно робити. Ви маєте захист, захист свого роду, і ви повинні активно проявлятися по відношенню до самої ситуації. Ви не повинні знаходитись в негативному емоційному стані і в бездіяльності. Сконцентруйтеся, власне, на реалізації. Рух до інших берегів, можливо, навіть переїзд. Ну, загалом скажу так, що рух відбудеться в вашому житті. В кожного своя ситуація, але от якщо ви знаходились в певній зоні комфорту, вам прийдеться вийти з даної зони комфорту. Якщо ви, наприклад, мали певний рівень достатку або не мали, наприклад, в кожного своя ситуація, то ситуація в тому чи іншому випадку кардинально зміниться. Якщо ви не мали чіткого розуміння по відношенню до ситуації, то вам говорять, що вищі сили в найближчий час вам нададуть чітку інформацію відносно того, хто в вашому оточенні саме негативно діє в ваш бік, хто в вашому оточенні. Це щоб ви не сумнівалися і не знаходились в внутрішньому роздраї, а сконцентрувалися на реалізації. Хто в вашому оточенні все ж таки планує негативні дії саме в ваш бік. Ви отримуєте інформацію від вищих сил, тому ви не повинні знаходитися в страху і невпевненості. Ви повинні рухатись до цілі і досягати.
Таким чином, зцілення, підтримка від вищих сил, від янгола-охоронця, тому що на даний момент говорять, що вам відкриваються можливості, шанси досягнути благополуччя і достатку, і щоб ви не концентрувалися на інших речах, а діяли, вкладалися, рухалися і в найближчий час змогли покращити ситуацію, ну, насамперед, відносно фінансового благополуччя і достатку, от саме для цього і надається вам інформація відносно того, що відбувається, чого ви не розумієте. Тобто даний сигнал таким чином, даний сигнал або дана важлива інформація вам надається саме для того, щоб ви сконцентрувалися на реалізації, щоб ви не знаходилися в роздумах, в бездіяльності, в негативному емоційному стані, в підвішеному стані і надалі. Дякую. Важливий сигнал. Розклад без питання. Варіант по другому варіанту, ваша сигніфікація. Ви маєте внутрішню силу і внутрішній стержень. Тому якщо хтось знаходиться в страху, невпевненості, в бездіяльності, підвішеному стані, вам говорять, потрібно боротися, діяти, активно проявлятися, відстоювати власні кордони і пріоритети. Або був період, певний період пропрацювань, невпевненості, негативних маніпуляцій саме відносно вашого менталу. На даний момент говорять, що якщо все ж таки хтось боровся, діяв, активно проявлявся саме відносно негативного впливу, в декої магічного негативного впливу, хтось був жертвою негативних маніпуляцій, то на даний момент говорять, якщо ви діяли, якщо ви боролися, то в найближчий час ви відчуєте власне зміни і внутрішні зміни насамперед. Ви відчуєте наповнення, ви відчуєте внутрішній стержень, тобто сили діяти, проявлятися, досягати. І ви відчуєте те, що ситуація, підвішена ситуація, тупік, де ви не мали можливості, як би ви не боролися, як би ви не діяли, як би ви не проявлялися, але певний період ви не досягали і мали сумніви загалом вже, що досягнете результативності тієї, якої прагнете. На даний момент вам говорять, якщо ви боролися, якщо ви активно проявлялися, то ви відчуєте позитивні зміни і внутрішні зміни насамперед. А загалом внутрішні зміни, наповнення, ресурсність дасть вам в подальшому досягнути того, чого ви прагнете.
Важливий сигнал. З часом ви досягнете того, що бажаєте, відносно фінансового благополуччя і достатку насамперед, ну і загалом відносно результативності. Тому якщо на даний момент ви знаходитесь в розпачі, в сумнівах і в бездіяльності відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку і загалом відносно результативності, то кращою позицією на даний момент буде для вас це активно проявлятися, активно діяти, продовжувати свій шлях, продовжувати вкладатися. Тому що вам говорять, що з часом ви 100% досягнете того, що прагнете. Як відносно результативності результату, так і відносно фінансового благополуччя і достатку, матеріальної сфери. Страх, сумніви знаходились в ілюзії відносно самої ситуації, знаходились в підвішеному стані, тому що не були впевнені, що зможете досягнути того, чого прагнете. Ну, можливо, негативний вплив на ментал, в декого саме загальний розклад, в декого, можливо, і була така ситуація, або тримали вас в ілюзії відносно самої ситуації. На даний момент говорять, що руйнування, тобто ви ясно зрозумієте, як вам діяти, як вам досягнути, як вам вчиняти відносно результативності. Чому й говорять, що з часом ви отримаєте результат відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку і загалом? Тому що ви вийдете з ілюзій, ви вийдете з темряви, мороку, ви отримаєте для себе ясне розуміння, ясність відносно самої ситуації. Тобто, якщо раніше ви знаходились в розпачі бездіяльності і в невпевненості, в страху відносно того, щоб досягнути, діяти, проявлятися, ви мали масу сумнівів, але масу сумнівів і знаходились в бездіяльності. Ну і як наслідок не досягали того, чого прагнули. А от важливий сигнал для вас, що ситуація кардинально зміниться. З часом загалом ви зможете досягнути того, чого бажаєте. Єдине, що робіть кроки саме до досягнення цілі. Вам потрібно рухатись, вам потрібно діяти, вам не потрібно знаходитись в бездіяльності і в ілюзіях по відношенню до ситуації в вашому житті. Вам потрібно проявлятися. І от вас вищі сили вивели через вежу саме з ілюзій. Якщо на даний момент не відбувається, ви знаходитесь в підвішеному стані, в тупіку, то це перехідний саме момент, ви виходите з ілюзій, зруйнована ситуація, в якій ви знаходилися, і загалом в подальшому ви досягнете розуміння і будете діяти. Саме щоб з часом досягнути результативності відносно фінансового і матеріального насамперед.
Дехто буде займатися двома справами, два направлення, два види діяльності, активно проявлятися. Ну, важливий сигнал саме по відношенню до ситуації, те, що ви досягнете розуміння, вам потрібно буде активно проявлятися, або зверніть дехто увагу. Якщо на даний момент ви знаходитеся в сумнівах і невпевненості, то вам потрібно досягнути рівноваги балансу внутрішньої, пропрацювати, закрити саме дане питання по відношенню до сумнівів і невпевненості і активно діяти, працювати, щоб покращити ситуацію і з часом досягнути результату. От для вас саме важливий сигнал. Якщо ви на даний момент знаходитесь в бездіяльності і в ілюзіях по відношенню до ситуації, або думаєте, що бажаєте от саме досягнути цього, але не дієте, тому що не впевнені загалом, що досягнете, ну і не проявляєтесь, то вам говорять ні, вам потрібно активно проявлятися, вам потрібно йти в нове починання. Ви отримаєте саме те, чого ви прагнете. Вам не потрібно балансувати крок вперед, два назад. Вам потрібно сконцентруватися саме на реалізації, вам потрібно сконцентруватися саме на справі, в яку ви бажаєте вкладатися, відносно якої ви бажаєте досягнути результату, саме певного результату, на який ви розраховуєте. Ну, і потрібно діяти по відношенню до даної ситуації. Я не скажу, що ви не в ресурсному стані. Можливо, дехто знаходиться в негативно-емоційному стані, в підвішеному стані. Сигніфікація говорить саме про те. А дехто вже войовниче налаштований саме по відношенню до ситуації, бажає діяти, бажає проявлятися, щоб змінити ситуацію відносно фінансового благополуччя і достатку насамперед. Порада для вас. Відсікайте маніпуляції людей, які будуть прагнути все ж таки втручатися в ваше життя. Відсікайте негативний вплив і загалом думки саме по відношенню до свого оточення. Зцілення відбудеться саме в вашому житті. І вам загалом відкриється ясність розуміння, можливо, відносно якогось чоловіка, з яким ви взаємодіяли. І ви відсічете спілкування взаємодії з даною людиною, тому що от саме цей момент ви розійшлися, і дана людина не зможе більше негативно впливати на ваше життя. А ви, коли поставите крапку на взаємодію з даною людиною, то у вас буде відбуватись зцілення, покращення ситуації згодом.
Вам говорять, що колесо фортуни, рух. Вам потрібно діяти, вам потрібно проявлятися. Зцілення, вищі сили, закриття можливостей, шансів впливати, маніпулювати саме на вас. І, можливо, саме ці думки зупиняли вас відносно активності, відносно реалізації, відносно якогось проєкту, якогось починання. Вам говорять, ви не повинні звертати увагу на конкуренцію, ви не повинні звертати увагу на своє оточення. Ви повинні знаходитись в рівновазі, балансі і активно проявлятися, якщо бажаєте досягнути результативності відносно певного проєкту, бізнесу, направлення. В кожного своя справа. Або от, якщо ви бажаєте знайти роботу, вам говорять, що з часом досягнете результативності в фінансовому, матеріальному благополуччі, достатку. Яким чином? В кожного своя ситуація, але 100%, що з часом відбудуться позитивні зміни. Тому що на даний момент вам говорять, що колесо фортуни, фортуна на вашому боці, і будуть складатись обставини так, що ви отримаєте, вклавши ресурс, вклавши силу енергетично, ви досягнете того, чого прагнете, але тільки при активній позиції, тільки тоді, коли будете діяти, тільки тоді, коли будете взаємодіяти, тільки тоді, коли будете знаходитись в рівновазі, балансі, ви зможете, прислухавшись до інтуїції, отримати підказку. Тільки в такому випадку. Вам говорять, що вищі сили допоможуть вам зцілити ситуацію. Вищі сили нададуть вам інформацію. І вищі сили на даний момент вам і говорять, що комусь потрібно відсікти спілкування з чоловіком, а в когось уже відбулось розставання, ну або ви перестали спілкуватися. Ви прийняли для себе рішення, загалом це вірне рішення, тому що завдяки тому, що ви розійшли, завдяки тому, що дана людина не буде присутня в твоєму енергетичному просторі, ви надалі будете активно проявляючись, концентруючись саме на власній реалізації, ви зможете досягнути результативності. І будете вдоволені саме тими результатами, які будете отримувати згодом. Свій пентакль ви отримаєте. Дякую. Магія Таро Української, до зустрічі.